З ким то я розмовляв так?
Слава Ісусу Христу! Слава Богу!
Підходіть, будемо починати, народ Божий. Слава Ісусу Христу! Друзі, підходимо, будемо починати. Все, коло пройшов, як то кажуть, круг почота пройшов. Божий народ! Тому що сьогодні нас тут збирає сам Ісус Христос. Ось ми такі з вами різні, знаєте, але Бог нас всіх любить, і багатих любить, і бідніших любить, і велосипедистів любить, і баскетболістів. Бог є Богом для всіх народів і для всіх. Амінь. І дзвони Єрусалима будуть розпочинати наше сьогоднішнє зібрання. Налаштуйте наші вуха, як ми завжди кажемо, вулична церква на радіохвилю Бог. Це означає, що наші вуха відкриті. Вам чути там? Добре. І наші серця хай будуть відкриті для того, щоб почути Божий голос в ці важкі часи. Хто може підкріпити нас з вами, як не той, хто нас створив? Це наш Бог. В такі часи, чиє ім'я може бути найвище від всіх імен. Це ім'я нашого Бога, нашого Господа Ісуса Христа, бо ми християни, і ми віримо в Ісуса Христа і іншого Бога, і іншого імені нема під небом, яке мало би бути вище за всі імена. Амінь.
Амінь.
Молимося. Господи, Отець Небесний, я дякую Тобі за Тебе, я дякую Тобі за те, що Ти створив нас. Дякую Тобі за сонечко, за небо, за пташок, за дерева, за травичку, за це голубе небо. Дякую Тобі, Господь, за дощ, за сніг, за все, що Ти даєш нам у нашому житті. Наш Отець, наш Батько, наш Тато, нам нема до кого більше звертатись, як тільки до Тебе, до Твого імені, бо ім'я Твоє, воно найвище від всіх імен. Скільки б люди не старались бути розумними, мудрими, вченими, але війни від цього не стали бути меншими. Зло не стало бути меншим, тому що як тільки людина надіється на свої сили, Господи, і на своє ім'я, Господи, тоді Ти відходиш і даєш працювати нам людям, но ми люди нікчемні, і ми нічого не можемо без Тебе.
Ми просимо Твого благословіння, наш Батько, наш Отець і наш Творець, благослови нашу Україну, благослови наших воїнів, благослови наші сім'ї, благослови нашу тут вуличне зібрання, вуличну церкву на Пороховій вежі, щоб ми могли приймати Твоє Слово, щоб ми могли розуміти, що Ти так полюбив нас, що віддав за нас свого Сина, найдорожче, Ісуса Христа, який пролив свою святу кров за наші гріхи, за наші провини. Прости нас, Господи, і ми дякуємо Тобі, Отче, що Ти збираєш нас тут, як своїх овечок, для того, щоб почути Тебе. Говори до нас через своїх проповідників, говори до нас через Слово Твоє, яке є завжди живим і завжди діяльним. Благослови наші сім'ї, наших рідних, близьких, наш фізичний стан. Дай миру Україні в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! От взагалі добре, і прям от так дуже-дуже добре і дуже-дуже голосно. Ви молодці! Дійсно, Ісус вас любить. Послухайте, а хто щось може сказати про своє ім'я? Ну от, наприклад, хто кого як звати? Як вас звати? Оксана. Що я можу сказати про Оксану? Гарне ім'я, правда? Ну я не знаю, з чим воно пов'язане. Я не можу, хоч би Оксана була професор, чи надзвичайно багата людина. Ім'я є. Людина вмирає, відходить, і практично про ім'я ніхто так дуже не пам'ятає. Ну, Оксана, добре, ваше як ім'я? Юрій, так само дуже гарне ім'я. Юрій, яке дав вам батьки. Але це ім'я так само нічого мені не говорить. Так само, як моє ім'я Назар. Ну, то, як?
Юрій побідоносець був, так? Юрій був
Ну він був, але це ім'я, воно зникає з землі і все. Як би, що би ми не старалися. Ваше як? Степан. Степан, дуже гарне ім'я Степан. Іра, так, хто там, Тарас, Андрій, Марія так само. Ваше як? Надія знаємо, ваше? Тереза. Дивіться, скільки у нас є. Іван, Степан, Марія, Тереза, Назар, Ігорко наш, Ігор. Я знаю, до тебе черга так. Ваше Ольга, Юрій в білій кепочці, як лікар, медбрат тут у вас стоїть. Ще один Юра, правда?
Ще один Юра без
Ще один Юра. Багато імен. Людмила, Люся, Ілона. Послухайте, Є багато імен. Але ім'я Ігоря мене не спасає, Людмили, Марії, Люсі мене не спасає. Якщо я буду взивати і коли мені погано, я буду кричати: «Юрій, Юрій, Ігор, Ігор», дивитися на небо, я нічого не отримаю взамін і нічого мені не допоможе. Верніше, можливо, хтось допоможе на мій фізичний стан, але не впливає, не буде впливу на мою душу. Тому що я знаю, коли я взиваю до Бога, Його ім'я, ім'я Бога, ім'я Господа Ісуса Христа, воно понад усе. Коли прийде у нас з вами час відходити у вічність, ми будемо взивати не які інші імена, як тільки ім'я Ісус Христос Спаситель. Ісус, або Єшуа, як його ім'я справжнє, Спаситель. Оце ім'я понад всі імена. І ось, ви знаєте, коли деколи в житті ми буваємо занадто гордими, коли в нас все виходить, в нас все виходить, ми часто провозносимо своє ім'я. Знаєте, от я такий розумний, я такий мудрий, в мене все вийшло, але Бог, Він вічний. Всевладдя Боже просто означає, що Бог це є Бог. Амінь. Ми в це віримо і ми в це відчуваємо. Був один цар, Людовік 14. Чули про такого у Франції? Це було в якому столітті?
Король.
Це було,
Мушкетер, мушкетер.
<laughs> Ну добре, хай буде. Дивіться, що, увага! Він став на свій престол, його коронували. Коли він був у віці, Людовік 14, 4 роки, 4 роки, так, його коронували. І ось правив він країною, Францією, там інші, які входили, знаєте скільки? 72 роки. Людовік 14, цар, настільки припідняв своє ймення, настільки, що він говорив: «Послухайте, держава — це я, я є держава». Він не бачив нікого іншого на свій трон, як тільки він, і нікого крім себе. Він підняв себе, обожествив, що люди, коли він помре, він дав наказ, щоб був заповнений храм, і всі плакали, щоб запалили одну свічку і поставили одну труну, це його золота труна, яка була вся украшена дорогоцінним камінням. І ось прийшов час. Людовік 14 Помер. Все зробили, як він сказав. Золота труна, дорогоцінні каміння, собор, наповнений людьми, і вони голосили: наш батько, наш царю. Він так себе провозгласив, що він це держава, він хотів поставити себе вище Бога. І запалили одну свічку, яка горіла над золотою труною, нагадуючи людям, що тут лежить найбільший вельможа, який найдовше правив у Європі, Людовік XIV, 72 роки. Піднявся на кафедру Жан, єпископ Батист Мейсон. І знаєте, що першим ділом, що він зробив? Всі думали, що він буде величати. Людовік, Людовік, наш батько, наш цар, він помер, як важко! Він став на кафедру в соборі. Було темно, горіла одна свіча, яка мала нагадувати на Людовіка. Він взяв і задув цю свічку. Свічка потухла в залі, в соборі темнота. Люди, які плакали, вони не розуміли, що відбувається. На що він сказав лише одну фразу: лише Бог є Богом великим. Амінь.
Амінь.
Ми не можемо провозносити людину. Ми не можемо, як цей Людовік хотів, поставити свічку, яка б нагадувала на нього. Ні. Люба велика людина тут на землі, які б не робила справи під цим сонцем, вона не може перевищити нашого Бога, нашого Творця. Вона не може перевищити це ім'я, яке є Ісус Христос, яке дає спасіння нашим дітям. Послухайте, нашим дітям, нашим внукам, нашим близьким, тому що хто увірує в Ісуса, не вмирає, але переходить від смерті життя і має життя вічне. Наскільки я хочу, щоб моя дочка була благословенна моїм Творцем. Не мерседеси, не долари, воно може бути. Якщо Бог благословить, хай буде. Але справжнє благословіння – це в імені Ісусі Христі. Наскільки важливо нам сіяти людям: Ісус тебе любить. Пам'ятай це ім'я. Пам'ятай це ім'я, яким ми маємо з вами спастися. І ось Людовік помер, його вже нема. Ви навіть не згадували про нього, якщо чесно, до сьогоднішнього дня. І я так само. Хоча він був дуже великий вельможа, великий цар. А ім'я Ісуса, ім'я нашого Бога є, було і буде завжди. Амінь.
Амінь.
І ось цар Давид.
Сьогодні у нас восьмий псалом, який співав псалми хвали Богу, який пережив життя, він мав і трагедії, і багатство, і радість, і славу. Но цар Давид пише у восьмому псалмі: Господи, владико наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі. Повірте мені, цар Давид бачив набагато більше від наших президентів, від нас з вами. Він був на сьогоднішній день мультимільярдером, так? Але він каже, яке величне не моє ім'я Давид, що я будую храм, що я спасаю людей, кажу, кого милувати, кого казнити. Давид каже і розуміє, яке величне твоє ім'я на всій землі. Ти підняв славу свою понад небесами. Подивіться на небеса. От просто гляньте, які вони чудові. Люба, чи Феррарі, Ламборджині, любі автівки, саме дорога, що створила рука людини, не може зрівнятися з небом. Бо це не рукотворне. Це створив Господь. Так і дітям передавайте, внукам. Подивіться на ці дерева. Це створив Господь. Воно гарніше, ця зелена трава гарніше від любого рукотворного. І він каже, Давид, устами дітей і немовлят ти закріпив славу задля своїх ворогів, або знищити ворога і месника. Наскільки діти слабі, знаєте, маленькі, слабі, безсилі, але велич Бога, Давид показує, іде через тих безсилих дітей, через немовлят, тому що вони вірять в простоті, вони приймають в простоті, і вони зляться чи ображаються так само в простоті якихось 2-3 хвилини і прощають. Наскільки ми дорослі, своєю наукою, своїм забагато читанням, деколи ставимо під сумнів простоту спасіння, яке є в Ісусі Христі, в Його імені. Нам треба все довести, все доказати. Подивіться, наскільки ми зараз стали сучасними. У нас всі телефони, смартфони, ми можемо спілкуватися, правда ж, зараз з Америкою, з різними країнами, бачити один одного. Ну хіба зло стало від того менше? Ні. Хіба війни стали менше? Ні. Хіба голод зник в інших країнах? Ні. Чому? Тому що люди, ми люди, відкидаємо славу живому Богу, славу Його імені. Ми починаємо надіятись більше на себе, ми починаємо надіятись більше на свої сили, ніж не на Бога. Послухайте, ми маємо працювати, щось робити, але ми маємо все розуміти, що все в Божих руках. Ми сьогодні їли, це дав нам Бог. Ми пили, це дав нам Бог.
Бог нам дає все, що ми з вами маємо. Ми дихаємо. Це повітря дав нам так само Бог. Безцінне повітря, яке ми маємо дихати. Давид пише: коли я оглядаю твої небеса, діло рук твоїх, місяць і зорі, які ти встановив, то хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що провідуєш його? Давид каже, коли ти загордився, коли ти дуже щось з себе хочеш ліпити, послухай, подивись на небо, подивись на зорі, ти їх не створив, їх створив Бог. То хто ти, людину, яка високо несешся, чи гордишся, чи хочеш вихвалятися своїми ділами? Це все Бог, це все Отець, це все Творець, це наш Татко. Він дає нам, Він це все дає нам в наші з вами руки. Давид продовжує: ти зробив його дещо меншим від ангелів, славою і честю увінчав його. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець, всю іншу скотину, а також польових звірів, небесних птахів, морських риб та усе, що ходить морськими шляхами. Бог дав нам це все в наші руки. Не прогавте шанс свій. Не прогавте, не прогавте те, що дає нам Бог, Отець і Творець. Любіть все, що дає нам Бог, насолоджуйтесь кожним днем, радійте кожною травичкою, кожною живою молекулою, яку ви можете бачити. Тому що Бог дає нам без... Ви художник, ви гарно малюєте. Це не ваш талант. Цей талант, якщо хтось є з художників, цей талант вам дав Господь Бог. А ви керуєте цим талантом, то ми дякуйте, ви співаєте. Це дав Господь. Співайте йому алілуя, співайте йому осанна, співайте йому слава. Ви гарно навчаєте, ви вчитель, цей талант дав вам Господь. Навчайте інших людей, дітей, робіть все на славу Божу. Господь є у всьому. Дальше Давид закінчує: Господи, Боже наш, яке ж величне Твоє ім'я на всій землі. Амінь. Амінь. Нема більшого і кращого імені від нашого Бога. Послухайте, я хочу дати останній такий приклад. Це було Мені здається, ага, так. Значить, будувалась одна будова в Гарварді, Емерсон Холл називалась, для студентів. І ось ця будова будувалась дуже велика, гарна для студентів. Ось приблизно як порахувалася наша вежа, дуже відома. І ось вона будувалася, і от професора побачили, наскільки вона гарна, сіли і почали думати, що написати, яке гасло на цій будові в Гарварді. І знаєте, що вони придумали? Вони придумали написати такий надпис: «Людина – мірило всього сущого». Тобто професора, побачивши цю будову, яку вони побудували для студентів, хочуть сказати: все може людина. Ми беремо це все своїм розумом і своєю наукою. На що президент Гарварда подивився і написав своє гасло. Коли нерозумні, скажімо, професора немудрі прийшли після канікул, будова вже була вся збудована, і там було написано: то хто така людина, що пам'ятаєш про неї? Амінь.
Амінь.
Цей мудрий чоловік написав слова з Біблії, з Псалма 8, який ми тільки що читали. Пам'ятайте, що ви ніхто перед Богом, Творцем, Вседержителем, який любить вас, Ігоря, мене, нас всіх, і який дає нам життя. Пам'ятайте, кайтеся в гріхах, призивайте ім'я Ісуса Христа, тому що рано чи пізно всі ваші проблеми закінчаться. І тоді ви пристанете перед тим, хто обійме вас, хто піде вам назустріч, перед Христом Ісусом, про якого ми тут з вами слухаємо кожного четверга, тому що зараз тут Ісус, і Він дивиться в кожне ваше серце, в глибину, всередину, те, що не бачу я і не бачите ви у мені, але там потаємне бачить Бог. Не забувайте віддавати всі ваші гріхи і провини Отцю. Віддавайте в своїх думках. Кайтесь і більше не грішіть. Амінь.
Амінь.
І на кінець я задаю питання, а ви собі відповідайте в серці і думайте. 4 останніх питання. Підсумок з Псалма 8. Як я можу приготувати своє серце до постійного вихваляння Бога? Думайте так собі. Ідете ви, чи з кимось розмовляєте, но в серці постійно вихваляйте Бога. Дякую, дякую. За що? Перераховуйте, за що ви можете хвалити? Питання друге. Які кроки я маю зробити, щоб сила Божа здійснювалась в моїй немочі? Чим я слабший, але вірю в Бога і ближчий до Нього, і визнаю свій гріх, Сила Божа буде здійснюватися через мене. Але ви кожен собі думайте в серці, то я про себе говорю. Питання третє. Чим Бог доручив мені служити Йому? Послухайте, якщо ви прийняли Ісуса Христа, ви всі Його служителя. І ви всі можете служити не тільки раз в місяць чи раз в тиждень. Ви всі чимось можете послужити на славу Божу, комусь дати півбулки, комусь дати гарне слово, сказати: Ісус тебе любить, як я вам завжди говорю. І ви так кажіть іншим. Когось обняти, когось вислухати, бо, можливо, в когось є проблеми на серці, і треба людину вислухати, і просто допомогти, і помолитися. І наступне питання, останнє. Що мені перешкоджає слідувати за Богом? А тут же важливе дуже питання. Що мені перешкоджає слідувати за Богом? Я про себе кажу. Можливо, мій гріх, над яким треба працювати і говорити: Господи, забери цю проблему. В когось випивка, в когось інші спокуси, в когось наркотики, в когось гординя, в когось заздрість, а в когось осуд. Постійний осуд один одного, що я кращий. Ви розумієте, в когось надимання, що мені заважає слідувати за Богом? Ви виведіть собі оцю формулу просту у вашому серці. Прославляти Бога, спілкуватись з Бога і те, що заважає, забирати геть з допомогою Бога. Амінь.
Амінь.
Дорога вулична церква, зібрання на Пороховій вежі. Сьогодні є фізичний хліб, і нас так вже багато стало. Слава Богу, бачите, ми починаємо і люди підходять. Ми будемо молитись молитвою «Отче наш», і зібрання Єрусалима закінчують сьогоднішню проповідь. Якщо Бог дасть, на наступний четвер, приходьте, приводьте людей, щоб почути Слово. Так і кажіть: прийди почути Слово. Кому не вистачить булки на наступний четвер, то поділитесь. Головне, щоб людина, так як ви, слухала Слово, яке би робила її вільною від гріха, яке би спасала, вона би знала про ім'я Ісуса. Це надзвичайно важливо. Приводьте. Хай тут буде 1000, чому ні? Хай буде 1000 людей. Ісус нагодував там пару хлібин, там, та, і рибки, і нагодував скільки тисяч людей? Хто пам'ятає?
5 тисяч.
5? 5 тисяч. А ми спитаємо богослова нашого брата Василя. Ісус нагодував 5 тисяч. А скільки було рибок?
Окрім дітей і жінок.
Дві. Дві рибки, а хлібів?
Сім?
Ні, п'ять.
Сім хлібів.
Два рази годував.
П'ять? Хтось каже сім, хтось каже п'ять.
Два рази годував, два рази годував.
Два рази. Ну, сім і п'ять. Було і сім, і п'ять, тобто два рази. Нагодовано було 5 тисяч, 3 тисячі. Ви розумієте? Буде 1000, вони будуть нагодовані. Вони будуть нагодовані Божим Словом. А хліба, я вірю, фізично, Бог дасть і буде ще й хліб. Амінь.
Амінь.
Молимося. Отче наш, Отче наш, той, що є на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь. Ви бачите, ми з вами.